Вимагали сім тисяч доларів за липову інвалідність. Ес бе у на Буковині повідомила про підозру екс-голові МСЕК. До своєї схеми зловмисник залучив знайому, яка вела переговори з клієнтами та отримувала з них кошти за надані послуги. У жовтні минулого року до неї за рекомендацією знайомих звернувся для консультації чернівчанин. Він мав хронічну хворобу, протягом тривалого часу лікувався, проте в наданні інвалідності раніше йому відмовили.
Посередниця пообіцяла вирішити питання спільно зі знайомим головою МСЕК за дев'ять тисяч євро, запевнивши у надійності схеми. Проте тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року медико-соціальні експертні комісії відповідно до чинного законодавства припинили свої повноваження. А фігуранти швидко зорієнтувалися і переконали клієнта, що вони завдяки власним зв'язкам можуть вплинути на нову експертну команду для призначення йому інвалідності. Оперативники ес бе у затримали посередницю одразу після отримання другої частини хабаря у розмірі сім тисяч євро.
Під час обшуків за місцями проживання фігурантів правоохоронці вилучили майже сорок тисяч доларів США і понад тринадцять тисяч євро готівкою, комп'ютерну техніку, чорнові записи, а також медичні довідки та виписки для клієнтів. Обом зловмисникам повідомлено про підозру. Екс-голові МСЕК суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають слідчі дії для виявлення всіх причетних до протиправної схеми осіб.